Так, тестуємо наш Grenat, очисник дисків через пінник I K foam один до десяти. Значить, тиждень не мились колеса. Ось в такому воно стані. Ось так класно дає таку піну через I K один і десять. Наблюдаємо. Так, там видно, в реакцію пішов на гальмівних супортах, там де саме більше. О, і тут пішло. Бруд очищає безконтактно. Зараз візьмемо щіточку. Так, ось так він поки безконтактно помив. Зараз нанесемо його ще раз і пройдемося щіткою. Значить, для регулярного використання щотижневої мийки цієї концентрації буде більш чим достатньо і буде під'їдати час від часу гальмівну стружку, яка там мінімально набралася на дисках. Ось так він працює економно і ефективно.
На шинах наш Tire Nova. Тиждень після нанесення. В принципі, машина не дуже брудна була, але зараз покажемо, як гідрофоблять. Тобто він на місці абсолютно. Ось так Grenat один до десяти на задньому диску працює. І ось так наш Grenat працює, якщо всередині ми. Так що дуже хороша альтернатива. Коли треба почистити іменно гальмівну стружку, корозійні відкладення, використовуйте чистий. Коли треба регулярно мити, використовуйте через IKEA один до десяти. Бажано розводити його дистильованою водою. А так він працює один до десяти.